Любі друзі, вітаємося разом із вами вже востаннє за сьогоднішній день, за сьогоднішній якраз ігровий день, адже з ігрового дня дев'ятого серпня. Перша ай ті-ліга триває, триває матч між командами SoftServe та ЕПАМ. Зараз Супик пробиває згодом, а поки ж представлюся, Володимир Дидик, коментатор цієї зустрічі. І будемо переходити до дієвих осіб цього матчу. Згодом будемо розповідати. Поступився команді Global Logic, щоправда, то було у рамках Мастера ай ті-ліги. Згодом відбувалися вже поєдинки першої ай ті-ліги. Зараз епізод непоганий, в принципі, того важливого для України матчу. Якщо щось буде конкретно змінюватись, буду вам говорити. За цю думку був Супик, як класно проходить! Одразу кількох виконавців пробивав. Розпочався другий тайм зустрічі між командами ЕПАМ та SoftServe після першої половини гри. Рахунок у матчі нуль нуль, що нуль нуль. Ну, боліваємо однозначно за український футбол, боліваємо за український спорт, боліваємо за все українське. Коли як не зараз це робити. І зараз що витворяє у цій ситуації сьомий номер Олег Стень, звісно ж, жовту картку перед собою побачив. Але знову ж таки покриття завадило, схоже. Горощук, Халимон, ну... Супик пробиває, Супик, непоганий удар. Супик, Супик, зараз помилка, як невдале. Супик, Супик пробиває, Супик. Завтра відбудеться ще три матчі першої ай ті-ліги. Яровий, який же хороший пас від Халимона! Забиває Яровий. Можливо, читалася передача у цій ситуації на Супика. Повертає на Григораша, Григораш на фланг, тут Кіпа, Кіпа вирішує пробити Халимон. Це фол, так, це фол і... І що у цій ситуації? У цій ситуації штрафний удар. Намагання зберегти той результат переможний. Пробиває зараз у цій ситуації спершу Стеня. Згодом задавав постріл по ворота Григораша, але зовсім невдалим видався цей удар. Власне, тому один нуль. Підсумковий рахунок цієї зустрічі. ЕПАМ долає команду суперників, команду SoftServe. Нагадаємо, це був заключний поєдинок сьогоднішнього ігрового дня. Дякуємо за те, що переглядали.